Один мільйон двісті тисяч – таку суму в адміністрації виділили цього року на програму підтримки книговидання. шістсот тисяч з них підуть безпосередньо на книговидання. Найбільше підтримують художню літературу. На видання цього жанру виділили двісті сорок тисяч. Найменше дістанеться дитячій літературі – всього десять тисяч.
Цього року, як ніколи, більше ста шістдесяти конкурсних пропозицій поступило не тільки з нашої області, але і зі Львова, з Києва, з Харкова.
Саме немісцеву літературу у більшості підтримала експертна комісія. Це викликало певне обурення у членів ради, адже такі івано-франківські письменники, як Ольга Деркачова, Тарас Прохасько та Василь Карп'юк, залишилися без підтримки обласної адміністрації.
Більша частина наших авторів не пройшла, вона навіть не набрала так званий мінімум там прохідного балу, бо визначили прохідний бал шість, значить, з десяти за десятибальною шкалою, і відповідно відкинулося автоматично, відкинулося ціла, цілий ряд книг, в тому числі добрих авторів. І це не може викликати якихось запитань, тому що, наприклад, я ніяк не погоджуюся з думкою, що місцеве книгодрукування повинно підтримувати, наприклад, чужі видавництва.
Результат ще не остаточний, пояснюють в адміністрації, адже саме ОДА оголосить остаточних переможців.
Буде прийнято розпорядження обласної державної адміністрації, яким буде затверджено кінцевий перелік тих видань, які будуть видаватися в цьому році за кошти обласного бюджету. Тобто це ще не є, оце, що ми сьогодні бачили і чули, це ще не є кінцевий перелік, тому що є сформований резерв. Будемо дивитися, як на наші пропозиції будуть відгукуватися видавці, які нам подавали свої конкурсні пропозиції, чи вони будуть згідні на те, що ми їм будемо пропонувати, і тоді за цими результатами буде сформовано кінцевий перелік.
Крім того, частина грошей піде на проведення просвітницьких заходів та формування електронної бібліотеки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.